Друзі, привіт! Ви на каналі ЛенАпетит, і сьогодні ми будемо з вами готувати млинці. Млинці будуть на дріжджах, так як це у нас завершує вже неділю масляної, тому трошки заморочитись, але не дуже заморочливий рецепт. Що нам саме для цього знадобиться? Ось дріжджі, дріжджі пресовані, свіжі. Тут у мене двадцять грамів, якщо берете сухі, діліть на три, ну тобто десь сім грамів сухих дріжджів. чотири столові ложки цукру, два яйця, літр молока, дрібка солі і чотири столові ложки олії. Що ми перше робимо? Ось так беремо дріжджі, розсипаємо в нашу ємність, додамо сюди цукор, нагадую, чотири столові ложки. І ось так трішки-трішечки все перемішаємо. В окремій ємності я розіб'ю яйця з дрібкою солі і сюди в цю суміш додам. Об'єднали ми дріжджі з цукром. Дивіться, першим етапом додаємо пів літра теплого підігрітого молока. Пів літри. Ось, відміряли. Сюди додаємо наших два яйця з дрібкою солі. Перемішаємо. А ще, чогось я стала забудькувата, ні, це дівоча пам'ять. Додаємо п'ятсот грамів борошна, звичайне пшеничне борошно, пів кілограму. І перемішаємо вінчик. Так, дивіться, ось таке тісто в нас вийшло, густе. Зараз я накрию його харчовою плівкою, поставлю в тепле місце, щоб воно підійшло. Воно має піднятися десь півтора-два рази. Так. І так, півгодинки в нас пройшло. Дивіться, ось так гарненько піднялося наше тісто. Чесно кажучи, була не дуже впевнена в цих дріжджах. Додаємо також трішки тепленького молочка. Нагадаю, в нас був літр. І перемішаю до однорідності. Так, перемішала до однорідності. Дивіться, яке гарно таке тісто вийшло. Наливаю сюди чотири столові ложки, нагадую, олійки. Беріть без запаху. І зараз ставлю розігріватись пательню на максимальний вогонь. І будемо смажити наші млинці, закривати масло. Так, пательня розігрілась. Додаємо буквально капку масла на один млинець. Ось так. Більше додавати не будемо. Нехай розігріється ця олія. Пательня розігрілась. Наливаємо тісто на сковорідку і розподіляємо. Маловато, малий в мене.
Ось, достатньо. І смажимо пару хвилин. Дивіться, які вони в нас, ну, чим відрізняються дріжджові млинці. Дивіться, як гарно такі пупиришки. Перевертати будемо тоді, коли оця маса вже зверху буде майже така суха і не липнути. Ще видно, що ось там є такі ділянки, що воно буде липнути. Поки що чекаємо. Все, млинець з одної сторони приготувався. Перевертаємо. Ось так швидко і добре переворачується в нас. І ще, ну, буквально хвильку. Знімаємо з пательні перший млинець. Ще раз нагадую, не маємо ми змащувати нашу пательню далі. Пам'ятайте, що в нас є чотири столові ложки олії в нашому тісті, тому змащувати пательню більше не потрібно. Цього буде достатньо. І так кожен млинець пожаримо, посмажимо. Друзі, дивіться, ось таку гору млинців я напекла. Чесно кажучи, була в шоці. Я їх пеку-пеку, а воно росте і росте. Не забувайте, що це на дріжджах воно. Тому, бачите, багатько в мене їх вийшло. Ось такі вони. Вони, звичайно, такі товсті. Вони не для того, щоб їх там чимось змащувати. Це берете або варення, або мед, або що ви любите, і печете. Я рахую, що ми дуже гарно почали масляний тиждень і закінчили ми також жирною крапкою. А тому, якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!